Вітаю вас! До вашої уваги сьогодні актуальний Chrysler pt Cruiser 2003 року. І головне, що він на автоматі. Автомат коробка за дешеві гроші на сьогодні. Дуже рідко трапляються оголошення. Хто шукав, той знає, що не просто знайти з автоматичною коробкою. Більш людей, які шукають, ніж пропозицій. Зараз покажу вам, як виглядає ця машинка за невеликі гроші, які я вказав вже в заголовку оголошення. Це ціна до віддачі. Рівненька машина з лівої сторони. Єдине бачу на капоті. Отут є така трошечки з середини назовні. Навіть фарба трошечки злізла. Коцка якась, чи там батарея, напевно, акумулятор закривали неуважно кришку. А врешті по лівій стороні, по водійській, немає ані парковочних вмятин, ані іржі, нічого немає. Не знаю, як для України, але на місці багато хто з українців шукає таку машину в Німеччині, ну, в Європі. На автоматі часто не буває таких машин. Дволітровий бензин, податок невеликий, річний на таку машину. Немає нічого взагалі із цієї сторони. Резина, правда, літня на машині. Ну, під різними кутами дивлюсь, жодної вм'ятини немає. А це тільки на капоті. Ага, і отут от на капоті ще, якщо придивитись, зараз я знайду проекцію. От отак от видно. Отут є така вм'ятинка. Не глибока, але вона є. От так теж видно, да? Видно.
Фари не попіскоструєні. Звичайні, тут ніяких немає світлодіодів. Кому треба, на eBay купить лампочки, поставить. На сьогодні світлодіоди — це вже не є проблема. Взагалі. Не попіскоструєна, не ганяла машина, хоча вона потужний мотор має. Машина. Скільки надавиш, стільки й палить бензин, але якщо треба, то вона їде. Судячи по тормозних блінах, вона обслуговувалась, тому що немає вироботки сильної, резина ще добра. Йдемо всередину. Ну, дах також рівний. Дах також рівний. Немає слідів використання. А значить, наїздила вона свій пробіг не на короткій дистанції. От так виглядає проєм дверний. Сидіння електричне з обігрівом. Так, що у нас тут? Алло.
Bedeutet Reservation Ford Escort.
Büro, hier, diese Tür rechts.
Rechts, ja?
Rechts, diese Tür. Aber Moment, Moment, Chef nicht da, bitte warten Sie. Chef nicht da. Приїхали за машиною, а сина немає, якраз показати йому зараз. Закінчу відео, покажу. Warten Sie bitte, 10 Minuten. Ну, йдемо до салону далі. Ну, іржі немає, там, де вона буває, от знизу, всюди. Абсолютно іржі немає. Пороги. Так, тепер покажу педалі, коврик. Сидіння гарно виглядають, я б сказав.
Немає слідів використання, машина ходила на довгі дистанції. 234 тисячі. І це ті тисячі, які наїздили на дальняк. Автоматична коробка передач. Зараз ще ззаді. В доброму стані машина. Склопіднімачі електричні також задні. Шкіряний салон з алькантарою в прекрасному стані. Ага, тут треба ключик відкрити. Зараз візьму ключик. Працюють ці амортизатори. Поломана отут пластмаса, пластик. Щось положили негабаритне і закривали. Так. Лижами не повишорхували, тут нічого не пошкодили. Поличка в доброму стані. Багажний відсік в нормальному стані, незначні подряпини, зовсім незначні. Трошечки хімчистки, є пару подряпин, але це багажний відсік. Так, тут все добре у нас. На задній кришці також немає жодної вм'ятини. Абсолютно все нормально. Модна труба така вихлопна. Стелю не подивився. Стеля. Немає недоліків по стелі. Стеля в доброму стані.
Є трошки корозії там знизу на балці. Ніхто неї нічим не обробляв, але по кузову я не бачу навіть малесенької ніде іржі. Так. На склі сколів немає. Не ганяли, походу, на цій машині. От така машинка за невеликі гроші. Марійка, ти куди? Зробила уроки?
Ні.
То йди робити.
А що? Мами нема.
<laughs> Прийде мама.
А я не знаю там.
Ну от, може зацікавить кого, телефонуйте. Ціна до віддачі в описі відео в заголовку. Також, можливо, будуть потрібні комусь огляди автомобілів, то телефонуйте. Я знаходжусь 97 708 Бад Боклет. Це наша фірма HechAutomobileGmbH. Тут ми і живемо, це наша хата. От. Будуть нові пропозиції якісь, обов'язково показуватиму. Всі пропозиції наші показую. Ну, воно просто все підходить і уходить. От Астру вчора показував, ще немає, але вже клієнти є на неї. От. А третю не показував. Може, вже завтра зроблю, а третю. От. Ну, всі варіанти нові буду показувати, тому підписуйтесь на канал. Я, в принципі, не все показую. Те, що для поляків, там, для Італія бере, то я не показую такі речі в україномовному контенті, воно не дуже доречне. Але те, що йде українцям, як і тут, в Німеччині, те, що беруть також люди в Україну, не знаю, наскільки це вигідно, тому що більшість машин, напевно, вигідніше на місці в Україні купувати, ніж імпортувати на сьогодні. Хоча ті ж Tesla беруть до України, не знаю. Дорогі машини, дуже дорогі, а їх беруть.
Те, що беруть, те показуємо. Тож, на все добре. Слава Україні! Виродкам московським бажаю тільки одного – перегною з них, щоб було побільше. От, удобрення для наших земель. На все добре, до наступних відео.